На воду спустили другий корвет класу ADA «Гетьман Іван Виговський». Його для ВМС України спорудили в Туреччині. У церемонії взяла участь перша леді Олена Зеленська. Вона зазначила, що завдяки судну такого класу вдасться захищати нашу державу не лише в Чорному та Азовському морях, а й у Середземному морі і Атлантичному океані. Передача військового корабля Україні запланована на перший квартал 27-го року. Також дружина президента побувала на борту першого побудованого в Туреччині корвета «Гетьман Іван Мазепа». Він зараз перебуває на випробовуваннях. Обидва судна оснащені найсучаснішим озброєнням.
З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну от, власне, хотілося б відразу уточнити, так, це вже другий корвет для військово-морських сил України, який спустили на воду в Туреччині. Про важливість і особливості цих суден, в чому полягає особливість взагалі корвету класу ADA, що це за клас такий і які функції корветів у сучасному світі?
Ну, корвет ADA – це суто турецька розробка. Туреччина дуже, дуже довго йшла до цього корабля. Він називається у них Мільгем, тобто це корабель, національний корвет. Фактично 20 років вони збирали досвід самих розвинутих країн світу, і Німеччини, і Великої Британії, Сполучених Штатів, і, до речі, України. От, і створили такий корабель. Це досить така гарна комбінація різних військово-промислових комплексів країн НАТО. Зброя там, ну, на оригінальному корветі ADA переважно американська, двигуни також американські, електроніка турецька, західноєвропейська. От, таких кораблів вони побудували 4 для себе і зараз пропонують їх на, ну, і іншим країнам. От Україна стала одною із тих країн, яка покупає такі кораблі. Але, ну, я хочу сказати, що дійсно потреба в таких кораблях є, але не зараз. Тому що першочергові завдання, які зараз стоять перед нами, вони в основному пов'язані з звільненням окупованого узбережжя нашої країни. А я хочу нагадати, що 80% узбережжя зараз нашої країни окуповане Росією в Чорному, Азовському морях. Взяття під контроль портів і відновлення морських шляхів комунікацій, якраз з портів. Ну, для цього такі кораблі можуть використовуватися, але, ну, вони в умовах переваги противника і стислої операційної зони це робити недоцільно, навіть небезпечно.
Поэтому, ну, в принципі, варто їх очікувати десь в середній перспективі. А зараз, в принципі, я думаю, що треба звернути увагу на то, на що звертають увагу країни нашої корабельної коаліції, тобто постачання катерів невеликих класів для здійснення десантно-штурмових дій, для протимінних заходів, для того, щоб взяти під контроль наші порти. Без безпечного пункту базування такі кораблі, ну, у нас тримати не можна. А
А скажіть, будь ласка, у нас кілька хвилин на розмову з вами. Є сенс взагалі вкладатися у подібні проєкти? Адже практика показує, що кораблі легко відправляються морськими дронами на дно. Тобто, зрозуміло, це наша українська практика між тим. І поясніть, будь ласка, випробування кораблів, якщо нам хочуть передати саме цей корабель Іван Виговський аж в 27-му році. Тобто це стандартна практика оцього десь трирічного випробовування?
Дивіться, зараз корабль тільки на воді, на ньому нічого немає. Тобто він фактично добудовується. І це стандартний термін 2-3 роки, щоб його добудувати. Тут, в принципі, нічого такого. Єдине, що планували, що до будівництва кораблів буде здійснюватися в Україні, в Миколаєві, а не в Туреччині. Отут інший аспект. Стосується коштів, я думаю, що зараз нераціонально вкладати такі великі кошти в будівництво таких кораблів, тому що у нас є інші пріоритетні потреби. От вчора я читав, що навіть, ну, президент казав про те, що з 14 бригад, які створені зараз, 11 не укомплектовані зброєю. І, в принципі, є куди вкладати кошти. Ми знаємо, що бюджет Міністерства оборони також потребує зараз перегляду з вересня місяця. Тому корабель цей, так, він гарний і на перспективу він потрібний, але, ну, відверто кажучи, не зараз.
Зрозуміло, дякуємо вам. Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 роки.